Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас завітав на гостину. Вірно, це чарівна красуня осінь. Вона пропонує нам вивчити осінню лічилку про овочі. Починаємо. Одна велика диня. А он два буряки. Три баклажани сині. Чотири огірки. А далі теж не пусто. Червоних 5 перчин, 6 кочанів капусти, солодких 7 морквин. Ще далі поглядімо, що осінь принесла. А нумо, полічимо останні три числа. Це помідорів 8 та 9 картоплин. А у вінку повисли аж 10 цибулин. Ну що, дітки, цікаву лічилку нам осінь подарувала. Повторюємо ще раз. Велика диня. А он два буряки. Три баклажани сині. Чотири огірки. А далі теж не пусто. Червоних 5 перчин, 6 кочанів капусти, солодких 7 морквин. Ще далі поглядімо, що осінь принесла. А нумо, полічимо останні три числа. Це помідорів 8 та 9 картоплин. А у вінку повисли аж 10 цибулин. Дякуємо тобі, осінь, за цікаву лічилку. А зараз, малята, цікаве завдання. Малята, пропоную сконструювати город. Це буде у нас грядки, а це овочі. Кругленьке, маленьке, червоненьке. Що це, думаєте? Вірно, помідор. Це буде в нас помидор. Це кругле, зелене, смачненьке, солоденьке кавунчик. А схоже на трикутник солоденька морквинка. Починаємо.
Перша грядочка буде з помідорчиками. Червоненькі, смачненькі помідорчики. Ось така грядочка помідорчиків. Друга грядочка буде з кавунчиків. Ось кругленькі, смачненькі, солоденькі. Ось така грядочка з кавунчиків. Так, і ще що в нас є? Морквинки. Наступна грядочка зі смачною морквинкою. Ось такі морквинки схожі на трикутнички на нашому городі, малята. Ось такі грядочки у нас. Ось такий чарівний, чудовий город ми з вами зробили, малята. Молодці! До побачення! Не забуваємо наклеювати.